Кілька десятків тернопільських активістів з прапорами та в балаклавах прийшли під стіни обласної прокуратури у вівторок. Так вони хотіли висловити своє невдоволення тим, як прокурори розглядають справи зі зловживанням держслужбовців. Зокрема, згадали про керуючого лісовим господарством Тернопільщини Попадинця.
Знаю, про що.
Людина майже рік на лікарняному. Вас не цікавить то питання?
Це не наш. Значить, я ще раз кажу, були зміни, прийнятий новий закон про прокуратуру. Прокуратура позбавлена функції загального нагляду. Ми не здійснюємо нагляд за діяльністю різного роду суб'єктів.
Керівник Тернопільської самооборони Майдану звернувся до генпрокурора Віталія Яреми та прокурора області, щоб з'ясувати хід трьох кримінальних проваджень. Вони стосуються Тернопількомуналсервіс, а також обласних управлінь захисту прав споживачів та юстиції.
Його посередника було взято на хабарі в сумі сорок дві тисячі гривень. Є задокументовані факти. Ці факти є тут в прокуратурі. І один з заступників, перший заступник Антюк, значить, кришує цю справу, тому що він з Пікуля є дуже хорошим знайомим. І відмовляється порушувати справу по факту хабарництва, намагається перекваліфікувати цю справу як шахрайство, щоб Пікуль відбувся тільки сплатою там, штрафу.
Дійсно, є кримінальне провадження, в ході якого <clears throat> було однією людиною отримано хабар, нібито для передачі іншій людині. Але сам факт затримання зафіксовано лише сам факт отримання оцим посередником. Наразі ми працюємо в тому напрямку, щоб виявити всіх осіб, причетних до цього злочину.
У подарунок активісти принесли прокурорам символи попередньої державної влади – золотий унітаз, шини і пляшки з так званим коктейлем Молотова. Очільник прокуратури сказав, що презентів собі не залишить.
То напевно, що викинемо, а що з ними робити?